Оцей формат як народжувався?
Ну от виникла ідея, я вдома експериментував з тим продуктом.
В середу була баня, а на п'ятницю приїжджали.
Ні, ну, <laughs> скажімо, не в баню. Тобто виникла ідея, я сам гнав фруктовий дистилят, у мене є дистиляційний апарат, і ми пробували експериментали з цим продуктом. І далі воно вже попало в руки команди, яка це все доводила до пуття, і вже Дмитро підключився. І ми в цьому, власне, приміщенні. І ідея полягала в тому, що ти його маєш наливати саме в такі келішки.
Ну, от я так не розумію, хто її сформулював вперше? Як поставили ви самі собі задачу? Давайте зробимо заклад, в якому будуть настоянки. Чи зробимо що?
Ідея полягала в тому, щоб зробити цей от вишневий продукт, але це більше йдеться про спосіб. Тоді, коли ти стоїш на площі ринок, ти бачиш все, що тут відбувається, і ти можеш зробити ще ліпшим то, що і так є добрим. Тобто ти не можеш його відкрити на потоці десь біля якогось там просто автовокзалу, бо там багато людей, бо там немає що робити добрим. Тобто та атмосфера, яка навколо тебе, ти можеш її зробити ще краще з келішем.
Тобто це каталізатор радості.
Абсолютно так, то ще більше щастя.
Тобто тобі радісно і від того, що ти біля ратуші, тебе воно наповнює.
Да? І це один з способів зробити себе ще більш щасливим.
І